Володимир Зеленський, обізвавши Будапештський меморандум нецензурно, насправді поставив діагноз і собі, і всім слугам неукраїнського народу, і в цілому українській політиці. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і, власне, в цьому відео я хочу прокоментувати те, що відбувається і стосовно фрази Володимира Зеленського про Будапештський меморандум, і того, що Укрпошта випустила марку, на якій написана геніальна фраза Зеленського «Будапештський меморандум – це дурня». Ну, він сказав там інакше, він сказав не дурня, але для того, щоб не обмежував YouTube і для того, щоб зберігати коректність в інформаційному просторі, публічному інформаційному просторі, попри те, що я не є суб'єктом владних повноважень, ну, я все-таки не буду цитувати нашого найвеличнішого лідера. Ви знаєте, роздумуючи про це відео, я вже приблизно знав, що я хочу сказати, але я до кінця не міг придумати назву. Деякі варіанти назв, які мені крутилися в голові, вони, ну, такі, м'яко кажучи, занадто жорсткі. Я, обдумуючи, що ж написати, що сказати, я навіть згадав такий приклад, коли в районній комуністичній газеті після того, як Хрущов, генеральний секретар Компартії, відвідав місцевий колгосп, виставляли фото Хрущова на свинофермі і думали, як його підписати. І розглядали різні варіанти, ну і в кінці підписали: товариш Хрущов на свинофермі, а знизу зробили допис там: третій зліва товариш Хрущов. Ну, от якось так. Це гарний насправді був випадок, і навіть я зустрічався з людьми, які стверджували, що таке дійсно мало місце. Ну, дуже важко знайти товариша Хрущова на свинофермі. Повертаючись до Володимира Зеленського, знаєте, був в мене варіант підписати це відео як «Володимир Зеленський та інша дурня української політики». Такий варіант також був. Володимир Зеленський, Будапештський меморандум та інша дурня української політики. Ще, ну, я ті жорсткіші все-таки не буду озвучувати, а тепер давайте по порядку. А ви знаєте, коли голова держави говорить, що щось там дурня, щось там не дурня, і Будапештський меморандум, от ви ж бачите, до чого прийшли. Так само нам зараз дуже гарно розповідають, ви знаєте, Конституція в Україні погана. Ви подивіться, як ви живете. Ну ж, Конституція погана. Якби Конституція була хороша, ви б зразу почали добре жити. Справді? Який нормативно-правовий акт здатний сам себе виконати?
Перш ніж заперечувати, задумайтесь над цим. Ну от що здатне? Конституція сама себе виконує, Цивільний кодекс, Кримінальний кодекс сам себе виконує, Кримінально-процесуальний кодекс сам себе виконує. От нам кажуть, давайте введемо смертну кару. Слухайте, та давайте теперішній кримінальний кодекс виконаємо. Там, де є довічне, там, де є конфіскація. Ви щось чули про такі вироки? Якщо додасться стаття, яка буде передбачати смертну санкцію, то щось зміниться? Вертаючись до Будапештського меморандуму. Ви знаєте, ну, повинна ж бути якась логіка. Ну, є ж якісь загальні критерії. Не те, що тобі в голову там вистрілило, от я вважаю, що це міжнародний договір. Я вважаю, що це не міжнародний договір. Я вважаю, що там нічого не написано, бо там не гарантія, а забезпечення, а ще щось. Ну, повинні ж бути якісь загальні критерії, по яких, відповідно до яких аналізується юридичний документ, в даному випадку міжнародно-правовий акт. Є він договором, не є він договором. Такі критерії існують. Є так звана Віденська конвенція. Відповідно до Віденської конвенції, яка визначає, що є договором, що не є договором, Будапештський меморандум – це договір. Мінські угоди, до речі, це не договір, відповідно до Будапештського меморандуму. І навіть адміністрація Порошенка надавала офіційні відповіді, що Мінські угоди – це не є міжнародний договір. Такі відповіді, власне, я особисто бачив, тому що працював з аналітичною групою, яка цим займалася. Але мова не про те. Мова про те, що Будапештський меморандум так само сам себе не виконує. І не в інтересах країн-гарантів гарантувати нам нашу безпеку. Чи апелювали ми до них чітко? Володимир Зеленський каже, я відправив листи якісь, про які він згадав на третій рік повномасштабної війни, що він якісь листи відправив. Жодної відповіді не було. Ми не знаємо ні які листи, ні що там була за форма. Можливо, він там просто щось згадав чи ще щось. Хоча насправді він повинен був відправити міжнародний документ, дипломатичну ноту, відповідно до якої скликати консультації в рамках Будапештського меморандуму. Дипломатична нота – це такий особливий вид міжнародного документу, який потребує відповіді від адресата. Жоден із підписантів Будапештського меморандуму не давав відмови виконувати гарантії нашої безпеки. Жоден. І це все, що нам розповідають, це все є велика брехня. Але я про це, в принципі, казав достатньо часто. Тут інша річ. Глава воюючої держави, вдягнутий як незрозуміло хто, вже декілька років, в ефірі, який переглядає сотні мільйонів іноземних громадян, від яких залежить подальша підтримка України, і, власне, його цитують далі, медіа західні і так далі, Він веде себе як, не знаю, якийсь гопник з якогось району. Так не повинно бути. І ви знаєте, отут мені згадується, здається, англійська була приказка, коли господиня дому розсипала перед прибиранням дрібні монети по великому дому, там якогось лорда, умовно кажучи. І залежно від того, скільки монет приносила їй прислуга, вона після того могла зрозуміти рівень прислуги в плані чистоти, наскільки ретельно вони прибирають, і рівень прислуги в плані чесності, скільки ж монет принесуть, а скільки залишать собі. От Володимир Зеленський цією фразою він дуже чітко визначив свій і культурний, і інтелектуальний, і політичний рівень. Рівень всіх зелених слуг неукраїнського народу, всіх досягнень. Ви знаєте, оцим словом, я його заміню на слово «дурня», можна замінити, ну, все. Обіцянки Зеленського – це дурня. Давайте Смілянський так само випустить з цим <laughs> поштову марку. А чому ні? Обіцянки Зеленського – це дурня. Політика Зеленського – це дурня. Призначення Зеленського – це дурня. Провал підготовки до війни – це дурня. Чи не дурня? Чи дурня, за яку ми дуже дорого платимо? Відсутність розвитку нашого ВПК так, як це потрібно – це дурня. Чи не дурня? Впливовість Єрмака – це дурня. Тому що Єрмак є насправді головним секретарем, завгоспом де-факто. А по суті виконує функціонал, ну, я навіть не знаю, віце-президента, напевно, хоча в нас немає такої посади. Вся партія зелених слуг неукраїнського народу – це дурня. Розпродаж України під час війни – це дурня. Та й в цілому розпродаж України – це дурня. Для чого нам продавати те, що є нашим життєвим базисом, що є нашим національним багатством, що належить в тому числі й майбутнім поколінням українців, яким треба мати де народжуватися. Я зараз кажу про землю, про надра, про стратегічну промисловість. Риторика Зеленського – це дурня. Замашки Наполеона від Зеленського – це дурня. Використання матюків на міжнародному публічному рівні – це дурня. Обціловування глобалістичних задниць – це дурня. Підігравання демократичній партії під час виборів в Сполучених Штатах Америки – це дурня, внаслідок якої в нас наперед вже зіпсовані відносини із республіканцями. В той час, коли нам потрібна двохпартійна підтримка. І так, треба було якось м'якше, тонше працювати, а не просто відкрито брехати. Таких прикладів можна ще багато перерахувати. В кінці можна і самого Зеленського назвати. Зеленський – це дурня. За чим? За всім, за всіма критеріями. Культури і ще культури, політики, впливу на український народ.
І це біда. Ми всі за цю дурню з вами платимо страшну ціну. Але цей випадок не тільки це демонструє. Ви знаєте, в мене складається таке стійке враження, що той же ж Зеленський, він оцінює ефективність тих чи інших чиновників зі своєї команди за тим, як їх оцінюють в публічному просторі. Ну от дивіться, директор Укрпошти, генеральний директор, великий реформатор, який нам почав розказувати, що треба позакривати поштові відділення в селах, бо вони не приносять прибутку. Хоча треба розуміти, що державне підприємство «Укрпошта» має на меті не лише отримання прибутку, а виконує надважливу соціальну функцію. І навіть якщо якісь в сільських місцевостях є збиткова Укрпошта, збиткова поліклініка, збиткова школа, там мало дітей і так далі, якщо там це все закривати, то села вмирають. А село – це колиска українського народу насправді. А на землю без народу вже потім готові приходити, а місцями вже приходять народи без землі. Є таке прислів'я. Але повернемось до Смілянського. Він в умовах війни вже впродовж дуже тривалого часу, ну бо він прийшов на посаду вже в умовах війни, хоча до того, до 22-го року в нас вся риторика була «какая разница, надо просто перестать стрілять, мир в очах Путіна» і так далі. Він в умовах війни отримав величезні зарплати. Зараз він отримує зарплату 1 мільйон 800 тисяч гривень на місяць. Що він там робить? Це правильна зарплата? Ой, хтось зараз почне кричати, та, це топ-менеджмент, це бізнес чи ще щось. Слухайте, що ви дурню несете? Просто повну дурню. Ви гляньте, не знаю, на державний сектор, в тому числі, який зайнятий в бізнесі в тій самій Норвегії, яка має трильйонні фонди. Там зарплата на рівні 40-50 тисяч євро на місяць вважається високою зарплатою. Ангела Меркель, коли була канцлером Німеччини, отримувала трошки більше 20 тисяч євро. Ну, плюс, звичайно, соцпакет, забезпечення, держохорона там і так далі. Але ви розумієте, що 20, ну, це не співставні речі. А в нас Смілянський отримує 1 800 000. За що? Це навіть зараз при падінні долара це понад 40 тисяч доларів. Ну це ж абсурд. А скільки воїни отримують? І зараз, якщо хтось хоче згадати по добавку в 100 тисяч, то та добавка в 100 тисяч платиться тільки за ті конкретні дні, коли безпосередньо на нулі вони знаходяться. А НАК «Нафтогаз», оці всі мільйонні зарплати, з держбюджету оголошують тендери на мільйони гривень для того, щоб створити комісію, яка буде шукати нового голову НАК «Нафтогазу». Ну, чи там топ-менеджмент весь. 6 мільйонів гривень на такий тендер було виділено. Ви розумієте, як нас цинічно грабують?
Але завдяки тому, що Смілянський, голова Укрпошти, робить таку марку з цитатою великих людей «Будапештський меморандум – це дурня». Ну то Зеленський дивиться і каже: ой, молодець, ой, як ти гарно мене в одне місце поцілував, правда? Класно. Ну і все, а народ хайпує, так, цитати великих людей тиражуються на весь світ. А насправді це ганьба. І тут є ще одна сторона медалі. Крім того, що цією цитатою Зеленський поставив діагноз собі і всім своїм зеленим слугам неукраїнського народу, він також поставив діагноз і нам з вами. Тому що ми допускаємо те, що відбувається. Як би там не було. Так, нас загнали в пастку між молотом і ковадлом, що з одного боку фронт, Путін там і так далі, з іншого боку внутрішній ворог. І не ясно, що робити. Але щось робити таки можна. Бо якщо нічого не робити, якщо не змінювати тих обставин, то так і загинемо. Задумайтесь над цим. Прошу вас про інформаційну підтримку. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.